Тиждень оглядів середньобюджетних смартфонів продовжується. Нещодавно realme запустила серію середнього класу realme 12 Pro в Україні. Тепер вона представила набагато більш доступну серію realme 12. Нова серія смартфонів складається з двох телефонів: це realme 12 та realme 12 Plus 5G. З цих двох realme 12 Plus 5G є найдорожчим і має стильний дизайн, натхнений розкішними годинниками. Почнемо з нього. Realme 12 Pro Plus 5G – це очевидний вибір для тих, хто шукає привертаючу увагу телефон, який робить дійсно хороші фото. Це перший смартфон з новою системою камер від Sony. Але давайте все по порядку. Цей смартфон намагається виглядати преміально. Дизайн смартфону натхнений люксовими годинниками. Realme співпрацювала з французьким годинникарем Олів'є Савео для розробки дизайну realme 12 Plus. Смартфон має круглий модуль камери, який нагадує відполірований сонячний спалах. Задня панель має м'яку обробку з веганської шкіри, і на дотик вона приємна. Як цей матеріал буде почувати себе після року використання, поки що невідомо. Realme 12 Plus доступний у двох кольорових варіантах: Pioneer Green і Navigator Beige. Що можна сказати про дизайн? Realme вдалося виділитися серед інших смартфонів в цьому ж ціновому перенасиченому сегменті смартфонів середнього класу. Смартфон досить тонкий і легкий за вагою. Він має рейтинг захисту IP54, що робить його стійким до пилу та трішечки води. Ви знайдете кнопку живлення на регуляторі гучності з правого боку смартфону, а порт USB Type-C та лоток для сім-карти розташований знизу. Верхня частина смартфона містить аудіороз'єм 3,5 мм. І, наприклад, для мене це несподівано, але корисно. Я останні часи використовую арматурні дротові навушники, і я в захваті від їхнього звучання. У цього смартфона дисплей 6,7 дюйма, це Full HD+, і він забезпечує частоту оновлення 120 Гц і 2000 ніт максимальної яскравості. Realme 12 Plus має плоский дисплей, оточений тонкими рамками з усіх боків. Реально високі рівні яскравості забезпечують хорошу видимість під прямими сонячними променями. І треба сказати, що дисплей виглядає насправді круто у порівнянні з конкуруючими смартфонами в цьому ж ціновому сегменті. Realme 12 Plus має кращий і більш насичений дисплей. Крім того, смартфон має унікальну функцію, вона зветься Rainwater Smart Touch. Ця функція використовує дані сканування екрану для виявлення води на екрані або на руках та застосовує алгоритм для запобігання несподіваних дій дотику, покращуючи загальний користувацький досвід Ну і точність введення. Це означає, що ви можете легко використовувати смартфон під дощем, і він зареєструє ваш дотик. Ми протестували цю функцію, розбризкуючи трохи води на екран, і вона добре працювала під час нашого тестування. Realme 12 Plus пропонує набагато кращий дисплей, ніж багато смартфонів, доступних на ринку в цьому ціновому сегменті. Але що з продуктивністю? У цього смартфона восьмиядерний чипсет MediaTek Dimensity 7050 у поєднанні з оперативною пам'яті в обсязі 8 ГБ. Смартфон пропонує два варіанти зберігання пам'яті: це 128 та 256 ГБ. Чипсет MediaTek середнього класу, в принципі, легко справляється з рутинними завданнями. За винятком незначних затримок, я не зіткнувся з жодними значними проблемами з продуктивністю телефону. Більшість застосунків працюють плавно і багатозадачність задовольняє. Смартфон трохи важко справляється під час довгих ігрових сесій. Також часто смартфон потребує багато часу на обробку зображення, наприклад, для редагування відео. Також realme 12 оснащений стереодинаміками. Це не флагманський рівень, але звук за свої гроші, як то кажуть, топ. Він працює на операційній системі Android 14 з оболонкою Realme UI 5. Компанія обіцяє, що смартфон отримає 2 роки оновлень ОС і 3 роки оновлень безпеки. І знаєте що? Ось це хоча б чесно. Зараз пішов тренд, коли виробники кажуть по 7 років оновлення для смартфонів, які не проживуть стільки часу взагалі. Що пропонує Realme UI 5? Тут реально достатньо цікавих та корисних функцій. Наприклад, смартфон включає функцію Smart виділення зображення, яка дозволяє користувачам легко ізолювати та ділитися об'єктами зі своїх фотографій з іншими застосунками. Крім цього, смартфон також дозволяє користувачам встановлювати дві різні гучності для різних додатків. Це зручно. Додатково є така штука під назвою File Dock, що дозволяє користувачам ідентифікувати та витягувати вміст, такий як текст, наприклад, зображення та посилання, лише одним натисканням. Компанія стверджує, що realme 12 Plus є першим смартфоном у цьому ціновому сегменті, який оснащений основною камерою Sony LYT 600 на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією зображення. Цей смартфон оснащений потрійною задньою камерою, яка складається з основної камери на 50 мегапікселів, сенсором LYT 600 і діафрагмою 1,88 та стабілізацією. Тут є також ультраширококутна камера на 8 мегапікселів і макрокамера на 2 мегапікселі. На передній панелі розташована селфі-камера на 16 мегапікселів. Ось приклади фото в реальних умовах. Основна камера Realme 12 Plus робить дійсно гарні знімки з точною передачею кольорів. Також в цьому смартфоні компанія підвищила насиченість сцен. Об'єкти виглядають більш природними, ніж коли-небудь раніше на смартфонах Realme Та й взагалі на смартфонах середнього класу. Продуктивність 8-мегапіксельної ультраширококутної камери трішечки відстає, вона середненька. Тут помітна різниця в точності передачі кольорів у порівнянні з основною камерою. Його продуктивність є посередньою при денному освітленні, і він так собі працює в штучних або умовах слабкого освітлення. 2-мегапіксельний макрооб'єктив також добре справляється зі своїми завдачами, і ви легко зможете знімати детальні макрознімки з чіткою передачею кольорів. Загалом смартфон забезпечує задовільний досвід використання фотокамери для цього цінового сегмента. А ось батарея на 5000 мАч на годину легко витримує день помірного використання на одному заряді. Наявність підтримки швидкої зарядки 67 Вт працює на користь цього смартфона, і realme 12 Plus може повністю зарядитися за 45 хвилин. Компанія також включила розумний режим зарядки в смартфон, що обіцяє уповільнити старіння батареї, вивчаючи звички користувачів щодо зарядки. Смартфон автоматично підлаштовується під звички зарядки користувачів. Крім цього, у вас є можливість припинити зарядку на рівні 80% і уповільнити процес старіння батареї. Але що ж таке звичайний realme 12? Дизайн realme 12 схожий на варіант з приставкою плюс, але без задньої панелі з веганської шкіри. Пристрій має матову обробку ззаду з плоскими глянцевими краями. Смартфон оснащений бічним сканером відбитків пальців, який є точним і відносно швидким для розблокування пристрою. І у цього смартфона також є роз'єм 3,5 мм. А екран тут простіше – 6,72 дюйми, і це LCD дисплей. Я знаю, досі є люди, які шукають собі смартфон з LCD дисплеєм, щоб не було ніякого AMOLED. І при цьому він також підтримує 120 Гц, і тут пікова яскравість 950 ніт, ну це LCD. Так, пікова яскравість може бути не ідеальною для дуже яскравих умов, але й ціна пристрою не надто велика. Щодо камер, тут все дуже цікаво. Realme 12 має досить просту конфігурацію, але складається із основного сенсора на 108 мегапікселів та 2-мегапіксельного портретного об'єктива. У добре освітлених умовах камера працює без тремтіння, швидко фокусується на об'єктах, і це гарно. А головне ось що: деталі та динамічний діапазон набагато кращі, ніж у його найближчого конкурента. А який найближчий конкурент у цього смартфона? Правильно, Redmi Note 13. Варто зазначити, що смартфон Realme пропонує кращу калібровку кольорів, ніж смартфон Redmi, який має схильність до холодніших відтінків кольору. Цей смартфон працює на базі процесора MediaTek Dimensity 6120 у поєднанні теж з 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті, яку теж можна розширити. І так, realme 12 працює теж непогано, але це не найпотужніший пристрій у своєму ціновому сегменті. Якщо ви хочете пограти в вимогливі ігри, вам знадобиться налаштовувати графіку Нижче середнього рівня. У цього смартфона акумулятор на 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки 45 Вт. Пристрій досягає повного заряду приблизно з 20% до 100% за 65-70 хвилин за допомогою сумісного зарядного пристрою, який входить до комплекту. Сам пристрій видає навколо 6 годин активної роботи екрану. Який можна зробити вердикт? Realme 12 Plus 5G – це смартфон з найкращим дизайном і матеріалами в своєму ціновому сегменті. Він оснащений гарним чипсетом середнього класу і забезпечує роботу без затримок. І основна камера від Sony на 50 мегапікселів на realme 12 Plus також виділяє його серед конкурентів, а головні конкуренти у цього рішення зараз це смартфони компанії Xiaomi. Звичайний realme 12 намагається привернути до себе увагу теж за допомогою камери і екрану, в деяких аспектах трохи поступаючись продуктивністю. Друзі, ось такий був огляд новинок на ринку України від компанії realme. Дякую, що дивитесь відео, дякую, що підтримуєте канал, підтримуєте ЗСУ, підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з вашими друзями, які зараз шукають собі доступний смартфон. Так ви будете просувати контент українською мовою ще краще. До побачення.